З цим інструментом ви позбудетесь пилу у всій вашій техніці. Код товару на сайті в кінці відео. Це електричний дастер для сухого очищення техніки, який замінює традиційні балонні засоби. Цей компресор має декілька насадок. Компресор виконаний з приємного пластику, матового. Має вбудований акумулятор, заряджається від Type-C. Час роботи компресору до сорока хвилин на одному заряді. Ми вже спробували цей компресор. Він чудово очистив клавіатури, ноутбук, фототехніку, побутову електроніку та все навколо, навіть полички. Має багато різноманітних насадок, вузьких, зі щіточками, щоб не залишити шансу пилу навіть у самих маленьких щілинах. А ще є цікава насадка, яка робить з компресора маленький пилосос. З компресором від kfconcept доглядати за технікою стало цікавіше.